Друзі, всім привіт! Сьогодні я маю коротке слово підбадьорення. Я вірю, що воно буде своєчасним і на збудування тим людям, які зараз потребують саме цього слова. В мене є на серці сьогодні помолитися за тих людей, які живуть під тиском страху, під гньотом цього духу. Біблія називає страх духом. І ми з вами в першому Івана, четвертому розділі, знаходимо слова, які нам можуть бути порятунком. І якщо ви прислухаєтесь до цих слів, то і приймете їх як Божий напрямок для життя, то ви зможете розібратися з страхом. Страх, він має в собі складову, яка руйнівним чином спричиняє людині такого роду, свого роду деморалізацію. Тобто виводить людину з, з, з стану здорового розуму. Але Біблія пише, що Господь не дав нам дух страху, але дав нам дух сили, любові і здорового розуму. Тобто ми можемо е, по Божій обітниці аналізувати все так, як Господь хоче, щоб ми аналізували. Тобто, маючи здоровий розум, який нам належить е, відповідно до цієї обітниці, ми можемо розібратися зі страхом і посилити свою позицію в протистоянні страху. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що хто боїться, той недосконалий в любові. Цитую вам оце місце писання, з якого я почав. Е, якщо ми з вами будемо розвиватися в любові, то ми е, витіснимо страх в Божій любові. І цей страх не матиме на нас впливу, бо далі в цьому вірші написано, хто боїться, той недосконалий любові, бо страх має муку. Тобто мука – це е, результат дії страху на наше життя. Люди, які тікають тоді, коли за ними не гоняться. Люди, коли, ті люди, які бояться е, вийти на вулицю без видимої на то причини, і вони живуть під е, впливом своєї уяви, і в цій уяві в основному картини того, як з ними погано поступають і як, е, яка небезпека їх може очікувати. Знаєте, це, це дуже важке життя. Це життя, яке е, контролює диявол. І фактично він контролює це, е, таких людей завдяки страху, цьому духу страху. І уява і ілюзія страху, вона завжди переслідує. Як нам позбутися цього? Перше, потрібно посилити позицію Божої любові. Нам потрібно повірити, що Бог любить нас, що ми в Його руці, що Він крепко тримає нас за руку. І Він провадить нас. Якщо я піду навіть до долиною смертної темряви, не убоюсь зла. Це обітниця, яка допомагає навіть серед реальних загроз Бути спокійними, довіряти Богу, не дати місця страху і оцим картинам поразки е, керувати нами або е, направляти образ нашого мислення і подальші наші кроки. Тому сьогодні молюся, щоб здоровий розум, який належить вам у відповідності до е, другого післання до Тимофія, першого розділу сьомого віршу, е, він зараз почав свою реальну дію. Тобто молюся, щоб здоровий розум включався кожного разу, коли диявол атакує вас страхом. Знайте, що Господь, Він у вас, Він з вами. І той, хто у вас, той, хто з вами, він більший, ніж той, хто у світі. Він більший, ніж диявол і його погрози. Він більший, ніж е, всі його демони і всі його наміри, які, якими він хоче вас е, деморалізувати або просто вибити з колії віри, з колії послуху Богу. Жодна зброя, що зроблена проти вас, не матиме успіху. Пам'ятайте про це. У Господа є слово на сьогодні для вас. У Господа є здібність провести вас крізь випробування і дати вам е, ту силу, якою ви приборкаєте будь-яку е, спробу диявола е, вибити вас з колії, з нормальної колії життя. Тому приймайте сьогодні Божий погляд на життя. Побачте себе так, як Бог вас бачить. Побачте себе в силі, в силі Духа Святого. Побачте себе в відвазі. Господь сказав, не бійся Ісусу Навну, коли той мав взяти на себе величезну місію, очолити народ Божий. Ви маєте місію по важливості не меншу, ніж будь-який муж Божий чи жінка Божа. Господь дав кожному завдання на цій землі, і Він очікує, що ми його виконаємо. І якщо страх зупиняє вас у виконанні цього покликання, прямо зараз прийміть здоровий розум. І в цьому здоровому розумі побачте себе так, як Бог вас бачить. Побачте себе переможцями, тими людьми, які приборкують ці негативні думки, які викликають страх. І в альтернативу цим думкам цитуйте ті славні обітниці, які Господь залишив вам. Той, хто у вас більше, ніж той, хто в світі. Жодна зброя, що зроблена проти вас, не матиме успіху. І Христос, Він буде реалізовувати ті обітниці в вашому житті, які ви по-справжньому вірите, які на ваших устах і які рухають вами. І ваші кроки віри будуть підтверджуватися чудесами і знаміннями, і надприродньою підтримкою або підживленням від Бога. Тому що ті, хто поступали по слову, виконували Божу місію, кожен християнин побачив в дії силу Духа Святого, силу Ісуса Христа. Навіть тоді, коли апостоли пішли і проповідували всім Євангелію до краю землі, як послух заповіді Господній, Господь підтверджував їхні дії і слова чудесами і ознаками. І Господь буде підтверджувати своє слово, якщо ви будете на основі цього слова поступати. Якщо ви будете говорити це слово і діяти так, як це слово скеровує вас. Сьогодні молюся, щоб ваші дії були направлені на зруйнування всяких атак ворога, руйнування страху, руйнування всіх цих намірів сатани збити вас з шляху послуху Господу. Нехай мудрість Божа і сила Духа Святого наповнює вас відвагою, яку мали перші апостоли. Нехай ця відвага рухає вами в реалізації того покликання, яке Господь дав вам. Не бійтеся жодних погроз диявола. Не бійтеся, що він вам зашкодить. Це доказ його загибелі. А також це є причина слави нашому Господу. Божого благословення вам на сьогодні і взагалі в вашому житті. Тримайтеся цієї істини, і вона допоможе вам жити переможно. Христос вас, і Він більший, ніж той, хто в світі. Благословінь, дорогі.